Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні я хочу вам розповісти, як вводити бонус код, тому що багато хто не знає, як вводити і куди вводити бонус код. А все дуже просто. Ми просто, коли виходимо на офіційний сайт для того, щоб ввести бонус код, ми нажимаємо преміум магазин, авторизуємося в преміумному магазині та нажимаємо активувати код. Тут же ж ми в активації коду ми пишемо будь-яку мову, ну, не точніше не мову, а будь-який код, який вам скинули. Ви можете його прописати буквами, або ви можете просто, наприклад, там, якщо у вас він написаний, ви просто взяли, Ctrl-C скопіювали і Ctrl-V просто вставили та нажали активувати код. Код у вас активується і все. Все дуже просто. Ще є така дуже цікава одна інформація. Багато хто вводить коди на РУ регіоні, ті, які видаються на єврорегіоні. Не намагайтеся ввести їх на РУ регіоні, які дані на єврорегіоні. Чому? Тому що це коди не для вас. Якщо ви вже не перейшли на єврокод, на Європу, то це ваші особисті проблеми. Також навпаки, якщо ви знаходитесь на Європі та десь знайшли бонус-код на РУ-сегменті, і якщо ви будете його вводити, він також не буде працювати. І, до речі, багато хто мені писав під відео, що бонус-код не працює. От тому він у вас і не працює. Тому що якщо ви знаходитесь на Європі і вводите, точніше, ви ще не, ви знаходитесь на єврокластері, а зайшли на РУ-кластер, тобто у нас є єврокластер та РУ-кластер. Ось я зайду зараз на РУ-кластер. На РУ-кластері у нас тут ми будемо вводити код, який даний був на єврокластері, він тут не буде діяти та буде писати, що він не працюючий. Отже, слідкуйте за новинами, всім дуже дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь, пишіть обов'язково коментар та ставте вподобайки. Героям слава, мирного та тихого неба!